Цьогоріч в держбюджеті кошти для перевезення пільгових категорій громадян передбачено не було. В зв'язку з цим Шосткинська районна рада внесла зміни до програми соціального захисту населення. Відтак кошти на перевезення пільговиків були виділені з районного бюджету. Завдяки ним витрати вдалося покрити восьми перевізникам.
Людям необхідно добиратися до лікарні, і хоча б раз, допустим, чи два рази в місяць вони вже знають, що мають право під'їхати безкоштовно, ну, навіть побути в місті, закупити продукти і тому інше. Пільгове перевезення проводиться першу і третю середи кожного місяця.
Всього правом на безоплатний проїзд у громадському транспорті зможуть скористатися понад 700 шосткинців. Раніше ця цифра становила близько 8 тисяч громадян. Таке скорочення відбулось у зв'язку з тим, що раніше ним користувались і пенсіонери за віком.
Коштів недостатньо, тому їх ми поки не включили в цьому році для пільгового перевезення. Перспектива є, управління, адміністрація надають пропозиції до районної державної адміністрації, якщо будуть кошти. Якщо будуть кошти, то, безумовно, будемо збільшувати і число серед, допустимо, не першу, третю, а всі середи, як раніше було.
Наразі ж правом пільгового перевезення можуть користуватися учасники антитерористичної операції, інваліди війни, інваліди першої та другої груп, громадяни, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, які належать до першої категорії, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які належать до другої категорії, діти-інваліди, діти з багатодітних сімей та учасники бойових дій, а також
ветерани служби цивільного захисту, ветерани військової служби, ветерани внутрішніх справ, ветерани служби безпеки, пожежної охорони і так далі. Всі ветерани, які, значить, мають право для пільгового перевезення.
Спеціалісти управління розповідають, після того, як витратну статтю пільгових перевезень в держбюджеті ліквідували, деякі райони Сумщини взагалі відмовились фінансувати їх з власних бюджетів. В умовах браку коштів на Шосткинщині пільгове перевезення здійснюється також не в повній мірі.
Не всі села забезпечені пільговим перевезенням. У нас, на жаль, сьогодні Ковтуни, такі віддалені села, як Московське, Глазово, ще не повністю забезпечені пільговим перевезенням. Зараз працюємо, щоб закрити ще Глазово, яким раніше до даного села взагалі не було маршрута пасажирського перевезення. Зараз трошки там дорогу подремонтували і почали їздити.
При цьому фахівці зауважують, фізичні особи-підприємці, які здійснюють перевезення пасажирів на приміських автобусних маршрутах загального користування, що не виходять за межі території Шосткинського району, підтримують ініціативу районної ради та погоджуються укладати договори з нею.
Добре зреагували, всі заключили договори. Всі, хто, от якщо раніше у нас у прошлому році було 7 перевізників, то у нас навіть додався ще один перевізник Макаренко, це Шостка Тимонівка, теж закрили Тимонівку.
Варто зазначити, згідно обласної програми соціального захисту населення, з 1 липня 2016 року здійснюється надання послуг на умовах пільгового перевезення і на міжміському автобусному маршруті загального користування. Таке право мають лише учасники антитерористичної операції.
Район виділив 100 тисяч для пільгового перевезення атошників. Програма ця обласна працює. Значить, на даний час у нас заключені договори з перевізниками, це по маршруту Шостка Суми, фізична особа Пешевець, Шостка Ромни, фізична особа Пешевець, і Шостка Хваївка і Шостка Новосерська, це фізична особа Луценка.
Наразі розглядається можливість укладання договору щодо пільгового перевезення ще одним приватним підприємцем, котрий займається пасажирськими перевезеннями міжміським маршрутом Шостка-Харків, Харків-Шостка.